Злочин щоночі. Я чергую і бачу це на власні очі. Я звертаюся до всіх здравомислячих людей, кого обдурюють новинами, кого обдурюють дезінформацією. Ця влада. Вони брешуть. Міліція, вам брешуть. Всі, хто ще з правоохоронців, якщо ви правоохоронці, влада вам бреше, вони вас накручують. Армія, вам брешуть, вони накручують вас. Вони забезпечують собі таким чином вплив і владу, і контроль над вами. Вони нібито покращують правоохоронцям всі умови, дають зараз їм якісь пільги знов, покращують їм житлові якісь речі, дають їм публічні заяви, це заяви Азарова. Влада, схаменіться, ви розпалюєте цю агресію, і ми доведемо це всьому світу. Що би ви не говорили суспільству, рано чи, рано чи пізно правда вилізе. І ви це знаєте, ви не, не сховаєте її. Півночі сюди на сцену виходили побиті люди. Ми їх витягували з медпункту і приносили на руках сюди побитими, щоб в них був доказ їх безвинності, щоб ми могли довести потім, що на них напав Беркут з метою вбивства, так як це виглядає, і це так класифікується зараз адвокатами. Це є той самий почерк, і хто за це повинен відповісти? За, починаючи з побиття тридцятого листопада студентів, закінчуючи двадцять другого січня ніччю побиттям автомайдану. Щоб ви знали, і всі, хто, я знаю, що то не до вас зараз люди, які стоять на Майдані, я не до вас зараз звертаюсь, ви все і так знаєте, тому ми тут стоїмо. Я звертаюсь публічно з надією, що ця інформація потрапить зараз до всіх інших нормальних людей в Україні, щоб вони знали, що тут відбувається. Перше. Люди, тут стоять мирні, всі мирні люди. Подивіться на цю картинку, оператори, покажіть всім. Тут стоять мирні люди, які хочуть, щоб влада Янукович пішли геть у відставку. Відставка! Влада, жодної вам, не знаю, жодної навіть можливості вам навіть перед світом, перед людьми залишатися на ваших посадах. Це є ганьба велика людська, що ви робите. Я не хочу зараз ніяких інших слів підбирати. Я просто вам говорю, ми не дамо вам залишитися біля влади. Все, як хочете, що хочете, думайте. Які хочете, плануйте нові злочини свої. Вони роблять все вночі. Вони втихаря починають, коли темно, вискакує Беркут, налітають тітушки, і все це виглядає ганьбою.
Міліція їх покриває, це все одна спланована операція. Сюди виходили старші люди, їм за п'ятдесят років, за шістдесят, побиті Беркутом. У Беркута є, це не пластикові в них кийки, вони є з арматурою, тому що так, як побили машини автомайдану, це є арматура. Не дай Господи, такою, таким кийком людині навіть попасти по голові, людина вмирає за секунду. Хто їх випустив на волю? Звідки вони взялися, ці страшні люди, які бігають і залякують всіх? Я звертаюся до всіх, я цілу ніч тут прочергувала. Якщо бути тут на Майдані і ходити на Грушевського, молитися з священниками, носити канапки на Грушевського, ми є все одні люди, це є все одна територія, ми є всі солідарні. Будь ласка, всі приходьте на Майдан. Поспали в третій ночі, встали, прийшли на Майдан. Хто може, до третьої ранку чергує, з третьої до шостої, з шостої до дев'ятої. Почергував Київ, приїхали інші регіони. Солідарність, єдність, взаємодопомога. Будь ласка, люди, нам трошки лишилося протриматися. Ніхто не розходьтеся, залишайтеся тут. Це є вкрай необхідно. Ви всі розумієте, наскільки необхідно зараз бути тут на Майдані. Всі розуміють, наскільки це потрібно. Я зараз звертаюся до всіх, хто дивиться трансляцію. Будь ласка, не дивіться, тому що холодно. Не так холодно вже й вночі, повірте. І не так страшно прийти і тут попити чаю і побути. Це не є страшно. Це є... І не дивіться, що там залякують. Влада спеціально це робить, щоб знищити дух активістів, щоб залякати людей, щоб вони не йшли на Майдан, але я дуже щаслива. Оператори, ще раз покажіть, скільки людей стоїть сміливих, відважних, свідомих, чесних українців на Майдані. Ми цілу ніч пробували докричатися, і я вас дуже прошу, наскільки я вже не люблю, щоб просто якісь гасла, вибачте, а-а-а, от я вже другий місяць і так теж, от ви крикнули, я хочу дії, я теж хочу дії, люди. Я кажу, я готова на коліна впасти перед кимось, тільки щоб все вже так добре закінчилося, і ми вже пішли, хоч трохи поспали. Я так хочу вже перемоги, як ніхто, чесно вам скажу. Але я не хочу вступитися, не добившись того, заради чого ми вийшли і простраждали весь цей час. Ми маємо добитися свого. Ми не маємо піти назад, ми не маємо від права відступити. Ми прості люди, маємо цього добитися.
І я дуже прошу, підтримайте зараз одне просте гасло. Україно, вставай! Україно, вставай! Україна, вставай! Україна, вставай! Щирий, величезний людський уклін, який тільки може йти з мого серця, всім вам. Я не люблю показухи страшно. І так не люблю, щоб якісь були такі а, перебільшені речі. Я говорю вам прості слова. Лише прості і спокійні людські нормальні слова зроблять зараз свою справу. Я хочу бути багато сьогодні на Грушевського. Я цілу ніч буду чергувати знову тут. Я буду пільнувати всі випадки, які будуть ставатися. Люди, журналісти, активісти, всі свідомі, хто постійно допомагає. Нам потрібно, щоб ви миттєво реагували на будь-який злочин, який стається кожної ночі. Допомагали нам миттєво розповсюджувати всю інформацію. Діаспора, всі, хто чергують вночі, допомагайте миттєво листами, звертайтеся до всіх, піднімайте авто Євромайдани по всьому світу. Злочини вимагають негайного висвітлення. Ми не повинні дати їм шансу випередити і поставити свої ганебні новини, свою ганебну інформацію. Влада не має мати шансу на свої жахливі технології. Сірі кардинали не мають права маніпулювати Україною. Нікому не маємо дати жодного права інших держав втручання в нашу територію, в нашу країну. Всі, хто мають плани прислати сюди якихось людей, які хочуть робити тут погані речі, злочини, ми не хочемо цього. Схаменіться, перехрестіться три рази, попросіть пробачення в Бога і не робіть злочину перед світом, перед собою. Все зло повертається, ніколи воно не було безнаказаним. І я ще раз хочу, ми, чоловіки, я звертаюся зараз до вас. Ви знаєте, яка непроста ситуація на Грушевського. Ви знаєте, що нам потрібно і що ми хочемо. Я прошу чоловіків, хто є справжні воїни? Ті, які не допускають перебільшених емоцій. Навчіться тримати свої емоції у нормальному руслі. Не, до, не дозволяйте владі провокувати себе. Не дозволяйте, щоб влада досяг... хоче досягнути цього. Янукович, чи сірі кардинали, чи Азаров, який хоче врятувати собі посаду, чи Табачник, який грає в свою якусь гру, чи Медведчук, чи хто з них, не знаю. Але всі вони провокують простих людей. Їм байдуже, як світ буде дивитися на те, що відбувається в Україні. Вони провокують всіх нас на кров. Вони провокують нас на громадянську війну. Вони між нами розпалюють все це. Я звертаюсь до всіх на Сході.
Ми прості люди, ми всі разом маємо бути. Не слухайте брехню про якихось провокаторів, екстремістів і інших людей. Тут стоять прості люди, прості українці. Все, люди, я пішла працювати. Якщо я не з'являюсь на сцені, я бігаю між тут і штабом, і Грушевським. Я прошу час від часу приходити на Грушевського. Ми пішли вчора з іконою, помолилися, постояли там, там, там. Поговорили з людьми, якось заспокоїли когось, кому вже там дуже, розумієте, наболіло. Це все є наші люди. Ми всі маємо триматися разом. Отако, Жень, поможи мені, тако беремося всі, оце є найкращий спосіб. Якщо ми тримаємося як один живий ланцюг, якщо ми тримаємося всі разом, не говоримо чужі, свої, не наші, такі, сякі, всі разом тримаємося, ми так втримаємося і так тільки переможемо. Слава Україні! Люблю вас безмежно. Я вас прошу, хто має сили, чергуйте з нами вночі. Домовились? Дякую всім вам. Ваша Руслана.